Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають: штучний інтелект, який може змінити кіноіндустрію. Роботи стають дедалі швидшими. Розумні клітки для пташок. Окуляри зі штучним інтелектом за 200 баксів. Літаючий мопед здорової людини. Технічний звіт про останній політ Ingenuity на Марсі. Тож, погнали! Новий короткий ролик, створений штучним інтелектом, демонструє майбутнє кіноіндустрії, яка вже на порозі. І це дійсно вражає, адже лише одна сцена в цьому відео є справжньою, а все решта – це результат роботи нейромережі DeepMind Veo 2 від Google. Творець відео Ласло Гал отримав ранній доступ до системи Veo 2 і витратив близько 16 днів на створення реклами, яка візуально могла б зійти за справжню, та ще й з немаленьким бюджетом, зважаючи на локації, які вона демонструє. Майже вся візуальна частина створена штучним інтелектом, озвучка зроблена фрілансером із Fiverr, музика взята із стокової бібліотеки. А весь ролик, включаючи додаткові закулісні кадри, був зібраний одним продюсером за 3 тижні, використовуючи текстову відеосистему DeepMind Veo 2. А єдиним справжнім кадром є лише обличчя самого Ласло в закулісній сцені. Автор відео зазначає, що головна проблема наразі полягає в збереженні послідовності сцен і персонажів, оскільки Veo 2 поки що не може використовувати референсні відео або зображення. Зараз можна використовувати лише текст, тому доводиться докладати зусиль, щоб персонажі виглядали однаково і змусити глядача думати, що це одна і та сама людина. З точки зору виробництва це просто вражає. Автор використовує нейромережу для створення відеоматеріалу, який у реальному світі міг би коштувати не одну тисячу доларів і потребував би великої команди для зйомок. Це відкриває нові горизонти в сфері персональних розваг, проте водночас може викликати занепокоєння щодо потенційних зловживань технологією. Нові відео від китайських компаній демонструють, що якщо роботи захочуть забрати вашу роботу, то втекти від них буде доволі складно. Завдяки стрімкому прогресу в швидкості та спритності, роботи-собаки вже бігають майже з олімпійською швидкістю, а гуманоїдні роботи впевнено пересуваються складним рельєфом. Один із таких відносно невеликий робот G1 Bionic від компанії Unitree висотою 132 см і вагою 35 кг, оснащений системами LiDAR, глибинними камерами та мікрофонами. Завдяки 23 ступеням свободи суглобів і потужним двигунам G1 може стрибати, танцювати та легко пересуватися навіть по нерівним поверхням. У новому відео він демонструє плавну ходу та здатність долати круті схили.
Але справжній прорив у швидкості демонструє Black Panther V2 – робот-собака, розроблений командою з Китайського університету та стартапу Mirror Me. Цей робот розвиває швидкість до 37 км на годину і може пробігти 100-метровку менше ніж за 10 секунд. Щоб досягти таких результатів, інженерам довелося розробити вдосконалену систему амортизації та гумові накладки на лапи. Робот вагою 38 кг виконує до 5 кроків за секунду. І хоча Black Panther ще далеко до швидкості гепарда, його рухи вже виглядають доволі вражаючими. Це ще один доказ того, що технології швидко розвиваються і майбутнє, де роботи стануть невід'ємною частиною нашого життя, вже не за горами. Всім відомо, що для власників собак і котів існує безліч розумних гаджетів, а ось для домашніх птахів таких інновацій значно менше. Проте ситуацію може змінити продукт від компанії Really під назвою Birdie Smart Cage. Ця розумна клітка розроблена спеціально для догляду за папугами, канарками та іншими птахами і оснащена автоматичною годівницею, яка здатна очищати залишки старого корму і видавати свіжу їжу за розкладом через спеціальний додаток. Система подачі води працює за аналогічним принципом. І якщо вам здається, що клітка папужки технологічніша за вашу оселю, то вам не здається. Адже однією з головних особливостей Birdie Cage є автоматичне прибирання посліду. Через мобільний додаток можна активувати очищення, при якому відходи спрямовуються в спеціальний контейнер, а вбудоване ультрафіолетове освітлення дезінфікує підлогу, знищуючи бактерії. Всі 8 секцій можна опустити, щоб випустити птахів на прогулянку, а для зручного пересування конструкція оснащена колесами. Також клітка обладнана LED-освітленням, яке імітує природні цикли дня і ночі, а інтегровані датчики стежать за температурою та вологістю, забезпечуючи комфорт для птахів. Зараз на Kickstarter триває кампанія зі збору коштів на цю маленьку пташину віллу, а попереднє замовлення можна оформити за ціною $600. Ну і ще трошки новинок з Kickstarter. Інноваційна компанія Looktech у партнерстві з MoveUp Optical представила нові розумні окуляри, які поєднують стильний дизайн та потужні функції штучного інтелекту. Ці окуляри, які працюють на базі GPT-4, Gemini та Claude, стануть вашим персональним аудіовізуальним помічником. Вони вміють розпізнавати об'єкти, перекладати текст, нагадувати про події, відповідати на запитання та допоможуть орієнтуватися на місцевості за допомогою GPS. Окуляри Looktech були представлені на виставці CES 2025, яка нещодавно пройшла в Лас-Вегасі. Вони оснащені 13-мегапіксельною камерою з функцією стабілізації, яка дозволяє робити чіткі фото та записувати відео у якості 2К. Крім того, вбудований AI-редактор дозволяє обробляти знімки прямо на ходу. Голосовий помічник Memo може надавати персоналізовані відповіді та функції, адаптовані під ваші потреби. Окуляри також можуть записувати зустрічі та дзвінки, автоматично створюючи транскрипції та підсумки, доступні на вашому смартфоні.
Однією з ключових переваг окулярів від Looktech є їхня зручність та автономність. Вони пропонують до 14 годин роботи без підзарядки, що значно перевищує багато конкурентів, таких як окуляри Meta, які працюють лише 4 години. Окуляри також оснащені Bluetooth 5.4, Wi-Fi 6 та мають 32 ГБ вбудованої пам'яті. Вага оправи з титановими петлями становить лише 37 грамів, що робить їх легкими та зручними для тривалого носіння. Окуляри будуть доступні у різних кольорах та розмірах оправ, а також запропонують широкий вибір лінз, а ціна стартує від $200. І ще одна новина з виставки CES 25. Китайська компанія Rictor представила революційний транспортний засіб Skyrider X1, який вже називають першим в світі літаючим мотоциклом. Інноваційний пристрій поєднує функції електричного мопеда та автономного літального апарату. Цей маленький Франкенштейн оснащений чотирма розкладними осями з вісьмома винтами, які дозволяють йому злітати в повітря, коли рух на дорогах стане занадто інтенсивним. Максимальна швидкість Skyrider X1 в польоті становить близько 100 км на годину, а тривалість польоту залежить від ємності акумулятора. Базова версія з батареєю на 10,5 кВт на годину забезпечить до 25 хвилин польоту, тоді як більш потужна батарея 21 кВт на годину дозволить протриматися апарату в повітрі до 40 хвилин. Система керування польотом має потрійне резервування, що гарантує безпеку навіть у разі відмови одного з двигунів. Також передбачено вбудований аварійний парашут. Skyrider X1 оснащений автоматичним плануванням маршруту, який враховує погодні умови та адаптує висоту, швидкість і напрямок польоту для ефективного переміщення. Функції автоматичного зльоту та посадки дозволяють користувачеві просто вказати пункт призначення, а мотоцикл зробить решту. Ну а для любителів ручного керування передбачено можливість керувати за допомогою джойстика. Вихід продукту очікується у 2026 році за ціною близько 60 тисяч доларів. Але попри вражаючі характеристики, не забуваємо, що компанія китайська і взагалі раніше Rictor випускала лише електричні велосипеди. Тож відсутність інформації про будь-яку сертифікацію нового продукту додає трошки скептицизму. Незважаючи на те, що дні польотів Ingenuity закінчилися, відважний дослідник досі залишається цінним джерелом даних для НАСА. Оскільки нещодавно було повідомлено частину технічного звіту про останній політ апарату, який відбувся 18 січня минулого року. Нагадаємо, що Ingenuity прибув на Марс разом із марсоходом Perseverance в лютому 2021 року. Спочатку його місія була розрахована лише на 30 днів і 5 польотів, але він значно перевищив очікування, здійснивши 72 польоти за майже 3 роки. Загальний час в повітрі склав понад 2 години, а відстань, яку він подолав, в 30 разів перевищила заплановану.
Спочатку останній політ був рутинним завданням для перевірки систем та зйомки місцевості. Однак під час короткого підйому та спуску зв'язок з гелікоптером був втрачений. Пізніше команда місії відновила зв'язок і отримала знімки, але аналіз показав, що роторні лопаті були серйозно пошкоджені через жорстку посадку. За словами Хаварда Гріпа, першого пілота Ingenuity з лабораторії реактивного руху, причиною аварії стала недостатня кількість візуальних орієнтирів на поверхні Марса. Навігаційна система гелікоптера використовувала камеру, щоб відслідкувати особливості поверхні для точного визначення швидкості та позиції. Однак під час останнього польоту в районі кратера Езеро система не змогла знайти достатньо орієнтирів для коректної роботи, що і призвело до збою. Ingenuity став справжнім проривом в космічній інженерії і продовжує служити науці, залишаючись символом інновацій та людської здатності досягати неможливого. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі та ставити вподобайку. А також підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!